Вітаю вас! Це програма «Власний погляд» і ми говоримо про стан, про стан української промисловості. Гостем студії є народний депутат Віталій Немілостівий. Вітаю вас.
Добрий день.
Отже, промисловість як провідна галузь господарства України, експерти вказують на спад її на сьогодні. За останні роки в усіх галузях відбувається значне скорочення виробництва продукції. Найбільше у машинобудуванні, хімічній, легкій промисловості. В якому стані все ж таки нині перебуває промисловість України?
Дякую за запитання. Ну, хочу дещо загальну відповідь дати. На жаль, експерти українські не зможуть відповісти на питання, що таке взагалі українська промисловість. Тому що це питання не врегульовано законодавчо, у нас немає закону про промисловість в Україні, не визначені терміни, що це таке, бо кожен по-своєму розуміє, що таке промисловість. І тому дуже важко давати відповіді на, ну, взагалі там стан, що таке промисловість. Ніхто не знає, що таке промислове підприємство. Кожен вважає, що, наприклад, ЖЕК – це також промислове підприємство, або шахта, або будівельний майданчик. Тому перше, що необхідно зробити в Україні, це прийняти закон про промисловість, якого двадцять років чекають промисловці і, на жаль, до сьогоднішнього дня не дочекалися.
А чому ж така проблема? двадцять років, а закону немає.
Ну, багато причин, причини різні, політичні, економічні, не можуть дійти згоди. Тому я для себе, як одне з перших завдань, коли став народним депутатом, поставив все ж таки, щоб ми в цій каденції прийняли закон про промисловість. Бо це не, ну, не красить Україну, коли в нас промисловість є, а закону нема.
Якісь ваші пропозиції особисті ви вже пропонували комітету?
Ну, комітет збереться в лютому, ми план роботи складемо, і це питання буде там мати своє місце. І будемо робити цю роботу, бо, на жаль, ні Кабінет міністрів України, ні Центральний орган виконавчої влади, який називався Міністерство промислової політики, який зараз знову створюється, не змогли дійти згоди про закон про промисловість. Чому це відбувалося? Мабуть, тому що в різні часи різна була орієнтація на зовнішні, скажімо так, фактори в Україні. Якщо ми орієнтуємося на Схід, то це буде один закон з одними поняттями, термінами і так далі. Якщо ми вибрали європейську інтеграцію, то відповідь простіша. Треба брати за основу закон, який діє в Європейському Союзі, директиву, яка є в Європейському Союзі, перекладати її на українську мову, бажано без помилок, щоб після того не виправляти, приймати і вже жити з таким законом, як діє в Європейському Союзі.
Якщо перекладати на українську мову, то які пріоритети мають бути для України? От європейський напрямок, але які пріоритети, власне, для вітчизняної економіки? Що буде враховано насамперед? Що потрібно врахувати?
Ви знаєте, це базовий закон, і там базові поняття потрібно визначити. Ну, наприклад, я такий приклад вам приведу. Що таке, от всі знають, що всі говорять, що треба підтримувати вітчизняного виробника. А хто це такий? От ніхто не знає, хто це такий вітчизняний виробник. Я вам наведу приклад, наприклад, з автомобіля «Мерседес». У нас був час, коли в Запоріжжі налагодили виробництво «Мерседесів». Суть цього виробництва – складання було, але був е, такий в техпаспорті надпис, що зроблено в Україні. Насправді, якщо взяти європейське законодавство, то це був не вітчизняний товар, це був складено в Україні, а товар це був іноземний. У нас взагалі нема терміну, що таке товар вітчизняного виробництва. Так от, якби у нас була термінологія європейська, то вважалось би так, що це, ця, цей автомобіль вироблено на українському підприємстві, але він не вважається товаром вітчизняного виробництва. Для цього треба це законодавчо врегулювати, бо вітчизняний виробник – це юридичне поняття, а товар вітчизняного виробництва – це технологічне поняття. Ну, наприклад, в Європейському Союзі це приблизно переводиться як товар, підданий, вироблений з сировини походження цієї країни, або піддані достатньому рівню переробки. Так от, наприклад, складання крупновузлове – це недостатній рівень переробки. І, на жаль, всі кошти, які до цього часу виділялися на підтримку української промисловості, вони е, уходили, скажімо так, не завжди українським виробникам. Ми знаємо багато прикладів, наприклад, коли комбайни заїжджають із інозем, ну, із іншої держави своїм ходом, тут їх трошки доробляють і кажеться, що це український комбайн. І такі комбайни отримують е, дотації з бюджету. Насправді це стимулювання робочих місць за кордоном. І все.
Пане Віталію, от стосовно виробництва сировини, сьогодні більше все-таки українська промисловість налаштована на цей напрямок. А якщо, наприклад, переорієнтуватися на виробництво готової продукції, якщо Україна зможе працювати, то тоді які галузі має займатися виробництвом такої продукції? І що виграють від цього, власне, українське виробництво?
<laughs> Головне, щоб виграло українське суспільство, український народ. Бо ви правильно кажете, від виробництва сировини, на жаль, український народ нічого не виграє, бо рентні налоги дуже низькі, Додана вартість незначна, технологічний рівень цих виробництв не дозволяє людям отримувати, ну, таку зарплатню, яку вони заробляли б в іншій країні світу. І тому це виробництво насправді не є дуже так необхідним Україні. І тому, коли я чую, і ну, інші експерти, коли чують вислови, ну, і перших осіб країни, що нам необхідно будувати шляхи, там, дороги, порти, щоб вивозити вугілля, щоб вивозити метал, щоб вивозити хімічні добрива, то, ну, мене це дивує, бо насправді ми перетворилися на сировинний придаток до, ну, розвинутих країн. І так робили насправді, ну, я б так сказав, завойовувачі територій, на жаль. Ми повинні не хліб, не зерно вивозити, а, наприклад, макаронні вироби. Ми повинні не метал вивозити, а, наприклад, літаки, комбайни, трактори, там, іншу будівельно-дорожню техніку і так далі, і так далі. Турбіни, енергетичне машинобудування. Насправді є дуже багато,
Тобто можливості в Україні є, в принципі, для цього. Чого не вистачає?
поки що, поки що на даний час ще зберіг, збережений потенціал в деяких, вже, на жаль, я можу так сказати, в деяких галузях машинобудування, приладобудування, автомобілобудування. І якщо ми не підтримуємо от, ну, в цей час скрутний ці галузі і ці високотехнологічні підприємства, то ми можемо їх вже там через рік, через два не мати на території України. А це буде дуже прикро. Ну, от я вам так, такий приклад наведу. Міністр А П К заявив, що у нас експорт продукції аграрної перевищує імпорт цієї продукції. Але, на жаль, це, ну, не повна інформація, бо для виробництва аграрної продукції у нас, ну, необхідно паливо-мастильні матеріали мати, необхідно мати сільськогосподарську техніку і необхідно мати добрива. Так от, якщо подивитися і додати експорт-імпорт цих трьох складових, сільськогосподарські машини, добрива та пальне, і скільки його ввезено для виробництва цієї аграрної продукції, то буде вже баланс не на користь вітчизняного агровиробника, тому що ми, на жаль, загубили всі ці напрямки. Ми імпортуємо і паливо, ми імпортуємо і машини, і ми імпортуємо добрива. І тому, насправді, аграрний сектор, якщо його не створити високотехнологічним, щоб була переробка, він буде завжди залежати від тих, хто нам постачає з-за кордону паливо, добрива і машини. А є таке поняття, це життєвий цикл товару. От, наприклад, життєвий цикл комбайну коштує в шість-вісім разів більше, ніж сам комбайн коштує. Тому, коли наш аграрій закупляє імпортний комбайн, який стимулює його купляти іноземний уряд за рахунок пільгових кредитів, за рахунок пільгових лізингових схем, то нам кажеться, що ми щось виграли. Ми нічого не виграли. Ми втратили свої робочі місця, ми прокормили інших людей, і ми на там, двадцять, там, тридцять, а то й сорок років отримали залежність від іноземного виробника. І ми ще в шість-вісім разів більше заплатимо під час життєвого циклу цього товару.
Такий же комбайн може Україна, власне, робити?
Могла Україна робити добрі комбайни. На даний час є більш-менш конкурентне виробництво, необхідно створити загальнодержавну програму розвитку не тільки аграрної сфери, а аграрний сектор повинен стати поштовхом і локомотивом, який потягне за собою, наприклад, сільгоспмашинобудування, який потягне за собою виробництво добрив, який потягне за собою виробництво пального. Україна, ви знаєте, в дві тисячі дванадцятому році більш всього спад був у виробництві паливо-мастильних матеріалів. В машинобудуванні, ви вже сказали, шість відсотків, хімічна галузь також.
Хімічна промисловість.
Тому імпорт нас не доведе до того, що ми будемо незалежною країною. Ми фактично перетворюємося в залежну країну, яка втрачає суверенітет економічний потрошку.
Пане Віталію, от е, майже третина українських промислових підприємств сьогодні, на сьогодні є збитковими, оскільки їх продукція нерентабельна. Що потрібно зробити, щоб все-таки була наша продукція конкурентно спроможною? Мова навіть йшла про ті самі комбайни.
Дякую. Ви знаєте, рентабельність, вона складається з багатьох чинників. Я декілька зупинюся, декілька чинників. Перший чинник – це вартість сировини і матеріалів. На жаль, це, ця конкурентна перевага вже в Україні не існує. Якщо ми візьмемо комбайн, то металопрокат для цього комбайну в Україні коштує на двадцять-двадцять п'ять відсотків дорожче, ніж той же самий металопрокат, вироблений на тому ж самому українському підприємстві, наприклад, для підприємства в Польщі або в Румунії, або, наприклад, в Чехії. На жаль, така ситуація на внутрішньому ринку, ціна дорожча. Друга складова – це вартість енергоресурсів. На жаль, також вартість електроенергії українського виробництва, яку ми експортуємо в європейські країни, ті ж самі, які я перерахував, також для підприємств промислових на двадцять-двадцять п'ять відсотків дорожче, ніж для нашого підприємства. Ну це диво. Третя складова – це вартість, ну, людських ресурсів, їх якість і зарплатня. Так от, я вам можу сказати, що, на жаль, у нас вже сьогодні і по цій складовій ми, ну, наприклад, в Румунії Зарплатня на машинобудівному підприємстві триста-триста п'ятдесят євро. І люди працюють на дуже відповідних, скажімо так, машинах, механізмах з дуже високотехнологічним обладнанням. У нас, на жаль, за цю суму сьогодні людина не проживе в країні. Це повертаємося до того, чому не проживе. Тому що продукти харчування, комунальні послуги дорогі. Чому дорогі? Тому що ми імпортуємо в собівартості дуже багато імпортних складових. Тому і це вже не конкурентна здатна складова. Четверта складова – це вартість основних засобів, технологій. Ну, ви знаєте, скільки коштують кредитні ресурси. Якщо не знаєте, то в гривні вони від двадцяти до тридцяти відсотків, там в доларах чи євро там десять, дванадцять, п'ятнадцять відсотків. В той же час, в той же Румунії, скажімо, виробник може отримати на п'ятнадцять років безвідсотковий кредит на те, щоб модернізувати виробництво, якщо воно там зберігає або створює робочі місця. До того ж, це буде саме високотехнологічне обладнання, яке сьогодні існує, там німецьке, швейцарське і так далі, і так далі. По цій складовій ми також не конкурентно спроможні, на жаль.
Як же змінити таку картину?
Треба приймати законодавство. Ну, наприклад, якщо інвестор, от ми кажемо, треба, за, щоб інвестори йшли внутрішні, зовнішні, не буде жодного інвестора в цій ситуації, в якій я сказав, ні внутрішнього, ні зовнішнього. Чому? Наприклад, інвестор хоче відкрити тут виробництво тих же комбайнів. Йому треба обладнання завести? Треба. Я вже сказав, що, по-перше, кредити не надаються, так як в інших країнах, на закупівлю цього обладнання. Ще є друга складова. При перетині кордону е, треба сплатити двадцять відсотків П Д В. Це, ну, дивує всіх інвесторів усіх країн світу. Нема жодної країни, яка оточує Україну, хоч від Прибалтики візьмемо, хоч, хоч там Польща, Чехія, е, Словаччина, Румунія, Угорщина, Турція. Якщо ти створюєш робочі місця, якщо ти завозиш нове високотехнологічне обладнання, інвестуєш в це кошти, то ніхто не бере на кордоні двадцять відсотків. Бо нормальний завод стоїть, наприклад, сто мільйонів євро, мільярд євро. І ще десь рік, півтора-два треба його вводити у виробництво. А податок треба сплатити на кордоні. Ну, інвестори не прийдуть сюди. Вони залишать це обладнання на наших кордонах, і буде наша робоча сила перетинати щоденно кордон і їздити на роботу, як це і відбувається сьогодні. Тому треба змінювати цю ситуацію.
Пане Віталію, і ще на сам кінець таке запитання. Підприємства, наприклад, ті чи інші закриваються, люди, які опиняються на вулиці. Що робити таким людям, які залишаються без роботи? Яка їх подальша доля, участь і чи є вже якісь певні антикризові заходи? Чи буде цим питанням займатися комітет з питань промисловості?
Збільшується там на десять, чи на п'ятнадцять, чи на двадцять мільярдів дефіцит бюджету Пенсійного фонду України.
Як розірвати замкнене коло, і це...
Треба фінансувати збереження і створення робочих місць. Бо зберегти одне робоче місце коштує в десять разів дешевше, ніж створити нове. двадцять приблизно тисяч доларів коштує створити на робоче місце, а зберегти там тисячу-дві тисячі доларів. Країна повинна повернутися до виробника обличчям і стимулювати створення і збереження робочих місць.
Дякую. Це був власний погляд на розвиток української промисловості. Гостем е, студії був народний депутат Віталій Немілостівий. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському каналі, адже ми робимо політику зрозумілою.